І, друзі, вітаю всіх на даному каналі. Сьогодні я розкажу вам про свою квартиру, зроблю легенький рум-тур, розкажу вам про саму квартиру, скільки квадратів, скільки я плачу. В общем, полетели, let's go! У мене є такий от тут чистенький під'їзд, ліфт сразу. У нас зустрічає сразу туалетик. Но ми вернемося до нього пізніше. У нас з лівої сторони є такий от класний шкафчик. В общем, тут вещи знаходяться. Тут ось чемоданчики, у нас дополнительно якийсь матрасик, вдруг якщо хтось приїде. У мене і тут вішалочка. Тут у нас висять ключики. Следующий у нас ми попадаємо в туалет. Вот он. Легенький переливається свет. У нас йде лінія така чітка. <laughs> Ну такий нічого особенного туалетик, у нас тут стиралочка, у нас тут іде умивальничок. У нас зеркало, включается тут свет, пах, пах. И душик. Тут у нас ванночка така. Поэтому такие вот движения. Свечечку запалили, коли треба. Сушим полотенечко, фен там, все дела. Тут у нас, чтобы складывать грязные вещи, там такое. Перепливаємо в основну комнату. З лівої сторони ми бачимо легеньке, круте ліжко. Знизу я купив полосу, воно приклеїв, і так воно чотенько все виглядає. Знаєте. Тут у нас такий там маркери, канцелярія, там знизу може якийсь утюг. Тут у нас весы стоять. Пах. Ліжко має такі от, знизу можна отодвинути там. Ми легенько перевалюємося сюди. Тут у нас робоче місце, тут ми їмо, навалюємо різні проекти. Стільчик, я що, більше нічого не треба. З Ікеї, знаєте, за 2 копійки. Вот он, Вася, диван. Матрасик удобний, м'якенький. І ми чуть-чуть легенько передвигаємося на кухню. Кухня у нас от основний інструмент. От тут у нас є різні шкафчики, кухня просторна. Ну, воно все вместе, бачите, якось взято. Квартира сама по собі 37 квадратів. Места хватає, даже для двоїх. Там ложки, вилки, якісь там духовочка у нас є. Як бачите, коли виходиш, відкривається вид такий на туї. У нас там лісочок легенький йде, отельчик у нас платан. Там всякі вещи знаходяться, які мені не треба. Квартирка стоїть около 2000 злотих. Я думаю, це самий низький прайс по Гданську. Типу за 2000 можна і зняти квартиру, але вона, знаєте, буде там з совдеповським ремонтом. Не знаю, в якомусь чуть-чуть подубогому, подуставшому состоянии. І в даний момент квартира просто, ну, як ви вважаєте, за двушку квартира чиназис, я думаю. І такий от коридорчик. Такий от коридорчик. Там собі так от заходиш, фу, зайшов, обувь поставив, пройшов сюди, тут, фу-фу-фу, за столик на диванчик, на ліжечко пах, собі упали, ось кофійка попили. Отакий от у мене получився рум-тур. Що ви скажете про цю квартиру? Стоїть вона цих денег чи не стоїть? От пишіть в коментарях. Напишіть ще ідеї, які можна зняти для відео. Валіть їх прямо під комент. Кому було цікаво, ставимо лайк, підписуємося на канал. Далі більше і let's go.
Now wake up, you got some shit to do. It's 6 a.m., I don't care, you got some shit to prove. 'Cause right now, you ain't got nothing that big.